Парша і гниль – це дві найпідступніші біди, які можуть знищити сад. Навіть якщо дерева ростуть багато років і здаються здоровими. У селі кожен господар знає, що одне літо без догляду може коштувати всього врожаю. Парша з'являється тихо, спершу на листі видно невеликі плями, потім вони темніють, а плоди вкриваються шорсткими наростами, які псують і вигляд, і смак яблук чи груш. А гниль, навпаки, непомітна до останнього. Поки яблуко висить, здається гарним, але варто його взяти в руки – м'яке, темне, і запах уже не той. Такі хвороби не тільки псують урожай, а й поширюються по саду, заражаючи інші дерева. Селянин розуміє, якщо не втрутитися вчасно, дерево може втратити силу. Парша послаблює листя, а через гниль дерево втрачає плоди, навіть не дочекавшись збору. Це не просто шкода врожаю, це удар по всій праці людини. Бо сад – то не поле, яке можна засіяти щороку. Сад росте роками, і втратити його – все одно, що спалити добрий десяток літ людського труда. Тому турбота про дерева – це не примха, а звичка кожного справжнього господаря. Особливо важливо знати, що ці хвороби не з'являються на порожньому місці. Вони люблять вологу, затінок, неприбрані залишки плодів і листя. Де господар лінивий або зайнятий, там і грибок розходиться, наче поволі. Весною, коли сніг ще не весь зійшов, а дерева тільки прокидаються, спори вже чекають свого часу. Перша тепла дощова погода – і зараження починається. Тому головне не допустити цього, тобто діяти на випередження, а не коли вже видно пошкоджені плоди. У багатьох селах ще здавна казали: хто не оприскав сад весною, той восени без яблук. І це не перебільшення. Кожен, хто має сад, знає, що боротьба з паршею і гниллю – це не разова справа. Це цілий цикл, який повторюється щороку. Треба знати, коли саме кропити, яким розчином, і не менше важливо, як підготувати дерево до цього. Не можна просто взяти відро й оприскати, потрібно розуміти, що робиш і навіщо. Парша найчастіше шкодить яблуням і грушам, але не цурається й слив, черешень, до навіть айви, вона вражає і листя, і плоди. Гниль же проявляється у вигляді плям, які швидко ростуть, поки плід не згниє повністю. У вологі роки вона розходиться блискавично, і якщо не кропити сад, можна втратити до половини врожаю. Деякі думають, що це просто невдале літо, але насправді винні гриби, які зиму провели в опалому листі, у тріщинах кори, у старих плодах, що не зібрали.
Тому боротьба починається ще до того, як розпуститься перший листочок. Вже ранньою весною, коли сніг тільки сходить, треба глянути на дерева, зішкрябати лишайники, зрізати сухі гілки, прибрати все, що може бути притулком для грибка. Бо навіть найкраще кроплення не дасть результату, якщо спори вже мають де сховатися. Для селянина ця тема не нова, але щороку є ті, хто нехтує простими правилами і потім нарікає на погоду чи долю. А правда в тому, що здоровий сад залежить від рук господаря. Кожен досвідчений садівник скаже, краще раз добряче оприскати весною, ніж потім щодня збирати зіпсовані плоди. І не треба боятися слова «хімія», головне – знати міру і робити все вчасно. Бо є й безпечні засоби, і народні способи, які працюють не гірше. У цій доповіді ми розберемо, чим саме треба кропити дерева від парші та гнилі, коли це робити і як поєднувати старі методи з новими. Адже добрий господар не зневажає ні стару пораду, ні сучасну науку. Бо й в старовину казали: розумний не той, хто знає, а той, хто слухає і робить. Захист саду від парші та гнилі починається не тоді, коли з'являються перші плями, а ще задовго до того, навесні, коли дерева тільки прокидаються. Найважливіше правило – краще попередити хворобу, ніж потім її лікувати. Тому головна увага господаря має бути спрямована на правильну обробку саду від ранньої весни і до пізньої осені. Кожен етап має своє значення, і кожен засіб діє тільки тоді, коли застосований у свій час. Першу обробку роблять ще до розпускання бруньок. Це період, коли можна безпечно використовувати сильніші засоби, бо листя ще немає і дерево не постраждає. Найпоширеніший і перевірений засіб – бордоська рідина. Це старий, але дуже надійний препарат, який допомагає не лише від парші, а й від багатьох грибкових хвороб. Для ранньої весни беруть тридцять відсотків розчин, готують його з мідного купоросу і вапна. Головне – правильно змішати. Спочатку розчиняють купорос у гарячій воді в окремому відрі, потім вапно у другому, і лише тоді змішують, обережно виливаючи один у другий через сито або марлю. Цим розчином рясно оприскують усі гілки, стовбур, навіть землю під деревом. Це вбиває спори, які зимували в корі та на опалому листі. Коли з'являються перші листочки, переходять до м'якших засобів. Тепер бордоську рідину готують уже один відсоток або використовують мідний купорос у слабшій концентрації. Дехто додає до розчину Трохи господарського мила, воно допомагає засобу краще триматися на листі. Важливо не проводити обробку під час дощу або при сильному сонці, щоб не опекти листя. Найкраще рано вранці або ввечері, коли немає вітру. Сучасні садівники мають багато нових препаратів, і не всі вони шкідливі. Є біопрепарати, створені на основі природних бактерій, які пригнічують розвиток грибів. Наприклад, фітоспорин, тріходермін, планриз. Їх можна застосовувати кілька разів за сезон, навіть коли плоди вже ростуть. Вони не накопичуються у плодах і не шкодять людям. Проте діють вони м'якше, тому обробку треба повторювати частіше, кожні два-три тижні. Для селян, які не хочуть використовувати багато хімії, це гарна альтернатива. Є й простіші способи. Наприклад, якщо дерево невелике, можна обприскати настоєм золи, склянка на відро води, настояти добу, процідити, додати ложку мила. Такий розчин не тільки захищає від грибка, а й підживлює листя калієм. Дехто додає настій часнику або цибулиння, запах відлякує шкідників, а речовини знищують спори. Хоч це і не панацея, але у поєднанні з обрізанням і прибиранням саду дає добрий результат. Друга важлива обробка – після цвітіння. Саме тоді на молодих плодах парша найчастіше з'являється. Якщо весна дощова, обприскування треба повторювати частіше. Знову ж таки, краще чергувати засоби. Один раз бордоська рідина, інший – біопрепарат. Так гриб не встигає пристосуватись. Не слід забувати й про гниль, проти неї добре допомагають препарати на основі міді або сірки, а також настої з трав, хвощ польовий, календула, полин. Їх сушать, настоюють і обприскують сад, особливо перед дощами. Третя обробка проводиться влітку, коли плоди починають наливатися. Тут уже хімічні препарати краще не використовувати, щоб не залишилося залишків у плодах. Найкраще перейти на безпечні засоби – настої, зольні розчини, біопрепарати. Якщо літо вологе, можна обробити навіть кілька разів. У серпні, коли врожай майже дозріває, головне не допустити розповсюдження гнилі. У цей період багато хто вдається до простих методів: видаляють уражені плоди, не залишають падалицю, прибирають усе з-під дерева. Після збору врожаю треба обов'язково зробити останню осінню обробку. Це підготовка до зими. Дерева обприскують бордоською рідиною, мідним або залізним купоросом. Це знищує всі спори, що могли лишитися на корі чи в тріщинах.
Потім білять стовбури вапняним розчином із додаванням купоросу, щоб не лишалось личинок і грибка. Під деревами збирають усе листя, спалюють або вивозять подалі від саду. Хто залишає гниле листя під яблунями, той сам собі сіє хворобу на наступний рік. Є ще одна порада, яку часто забувають. Не можна садити дерева надто густо. Парша і гниль люблять вологу і затінок. Якщо гілки зімкнуті, повітря не проходить і хвороба поширюється швидше. Тому правильна обрізка теж частина боротьби. Вона дає світло і провітрювання, а це природний ворог грибків. Отже, головне в захисті саду – послідовність і своєчасність. Не досить одного обприскування чи якогось дивозасобу. Треба діяти системно: чистота, обрізка, профілактика, обробка, прибирання. І тоді жодна парша чи гниль не матиме сили проти доглянутого дерева, бо природа сама допомагає тому, хто не лінується. Колись у селі не було жодних магазинних препаратів, і люди боролися з паршею та гниллю тим, що мали під руками. Дід мій казав: дерево як людина. Якщо чисте й доглянуте, то й болячка не чіпляється. Тому насамперед у господаря завжди було чисто під садом. Після збору врожаю він не кидав жодного яблука під деревом, усе збирав і відвозив у купу для компосту або спалював. Навесні брав скребок, ножа і чистив кожну яблуню від старої кори. Потім білив стовбури вапном з додаванням мідного купоросу. То була його перша обробка. І хоч ніхто тоді не називав це науково, грибкові хвороби в таких садах майже не водились. Наші баби знали свої методи і не гірше від теперішніх агрономів. Для оприскування використовували настої з трав. Дуже популярний був хвощ польовий. Він містить багато кремнію, який зміцнює листя й кору, не дає грибкам проникати. Збирали його в червні, сушили, а потім варили відвар, пів відра хвоща на відро води, кип'ятити годину, розбавити водою і оприскати сад. Такий настій не шкодив навіть під час дозрівання плодів. Інші робили настій із часнику або тютюну, особливо коли було багато дощів. Кілограм тютюнового пилу на десять літрів окропу, настояти добу, процідити, додати трохи господарського мила і можна кропити. Запах, може, не найприємніший, зате шкідники та грибок обходили такий сад стороною.
Дехто застосовував деревну золу. Це, мабуть, найпростіший і найдешевший засіб. Золу завжди було вдосталь, після печі чи бані. Її розводили водою, настоювали, додавали ложку мила. Такий настій не лише захищав, а й підживлював дерево. У нашому селі казали: «Дай яблуні золи, вона віддячить плодами». І справді, після таких обробок листя ставало зеленішим, а плоди твердішими, не тріскались і не гнили. Є й цікаві випадки з практики. Один господар Петро з сусіднього хутора щороку робив так. Восени згрібав усе листя під яблунями, але не спалював, а робив невеликий вогонь поруч, щоб дим ішов у сад. Казав, що дим виганяє грибок і шкідників. І, що цікаво, його дерева дійсно стояли здорові, плоди чисті, без плям. Можливо, справа була не лише в димі, а й у тому, що він ніколи не лінувався чистити гілки й кропити навесні. Були й хитрощі. Наприклад, щоб зменшити гниль на яблуках, старі садівники радили не надто густо садити дерева й обов'язково проріджувати крону. Вони казали: сонце – найкраще ліки. І це правда. У добре освітленій кроні грибок не має де розвиватися, бо сухе й тепле повітря йому не до вподоби. Дехто й досі користується методом соляного дощу. Роблять слабкий розчин солі, столова ложка на відро води, і кроплять дерева, коли вже почали дозрівати плоди. Це не панацея, але допомагає затримати розвиток гнилі. А ще сіль зміцнює шкірку плодів, і вони довше зберігаються. Сучасні садівники мають змогу поєднати ці народні поради з новими препаратами. Наприклад, у першій весняній обробці можна скористатися бордоською рідиною, а влітку перейти на настої трав чи біопрепарати. Головне – не залишати сад на призволяще, бо грибок хитрий. Якщо рік його не чіпати, він так розростеться, що наступного року вже не впоратись. Ще одна важлива річ – спостереження. У старовину люди знали погоду і природу краще, ніж будь-який календар. Вони помічали, якщо весна рання й тепла, парша піде швидше, треба кропити раніше. Якщо весна холодна, можна трохи зачекати, бо хвороби прокидаються разом із погодою. Тому кожен господар дивився не на дату, на сову, а на свої дерева. І так само треба робити і зараз. Дивитись, слухати природу, відчувати час для роботи.
Наші діди часто повторювали: не шукай чудозасобу, шукай правильний час. І це, мабуть, головна народна мудрість у садівництві, бо навіть найкраще кроплення не допоможе, якщо зробити його запізно або в дощ. А от вчасна, навіть проста обробка – уже половина успіху. Так і жили, без науки, без лабораторій, а сади мали щедрі, здорові, дерева довговічні. І це найкращий доказ того, що праця, чистота і уважність – найкращі ліки від парші та гнилі. Отже, підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати, парша і гниль не страшні тому, хто знає свій сад і не лінується доглядати за ним. Найперше правило – чистота. Не можна залишати під деревами опале листя, сухі плоди чи гілки. Усе це прихисток для грибкових спор, які переживають зиму і навесні знову беруться до роботи. Восени, після збору врожаю, слід обов'язково прибрати сад, спалити залишки, побілити стовбури і зробити останню обробку. Це як дезінфекція перед сном. Дерево зимує спокійно і прокидається здоровим. Друге правило – своєчасність. Багато хто думає, що можна оприскати один раз і буде достатньо. Але природа не працює за людським бажанням. Усе має свій цикл. Перша обробка – до розпускання бруньок, друга – після цвітіння, третя – влітку, коли плоди ростуть, і четверта – восени. Ця послідовність не вигадана, вона перевірена десятками поколінь господарів. Якщо пропустити хоча б один етап, грибок знайде слабке місце. Як кажуть у народі, один недогляд і вся праця марна. Третє правило – помірність. Не варто перестаратись із хімією. Надмірне використання мідного купоросу або інших засобів може зашкодити не менше, ніж сама хвороба. Тому краще чергувати. Раз сильний препарат, наступного разу м'якший, на основі трав чи біопрепаратів. І ще одна річ. Не треба кропити просто для галочки. Обробка має бути розумною, під погоду. Якщо дощ, усе змиє. Якщо спека, обпечете листя. Найкраще ранок або вечір, коли спокійно, без вітру і сонце не пече. Є ще одне, четверте правило – правильна обрізка. Без світла і повітря будь-яка обробка не дає користі. Грибок любить затінок і вологу. Тому щороку потрібно проріджувати крону, зрізати сухі й загущені гілки, давати дереву дихати. Чим вільніше проходить повітря, тим менше шансів, що грибок оселиться. Це проста істина, але не всі її дотримуються, а дарма. Іноді саме ножівка рятує сад краще, ніж будь-яке відро розчину.
П'яте правило – спостереження. Уважний господар бачить, коли дерево не таке. Листя темніє, плями з'являються, плоди гіршають, значить, щось не так. Не треба чекати, поки половина саду потемніє. Треба діяти відразу. І навіть якщо не маєш під рукою дорогого препарату, завжди знайдеться попіл, часник, мило чи тютюн, будь-що краще, ніж бездіяльність. Народ каже: крапля праці – відро користі. Не менш важливо пам'ятати, що дерево живе, воно відчуває турботу, як і людина. Якщо господар до нього з любов'ю, то й дерево віддячує врожаєм. Зайдіть у занедбаний сад, там тиша, плоди червиві, гілки мертві. А в доглянутому пагну пахне зеленню, пташки співають, і яблука чисті, блискучі. Це не диво, це результат щоденної уваги. Для тих, хто хоче менше хімії, запам'ятайте, профілактика завжди сильніша за лікування. Підживлюйте дерева, розпушуйте землю, прибирайте листя, не допускайте застою води. Сильне дерево само дасть відсіч більшості хвороб, а вже коли треба, допоможіть йому розумно. І нарешті, головне, що слід винести з усієї цієї розмови. У садівництві немає дрібниць. Кожна гілка, кожен обприск, кожен день спостереження має значення. Хто уважний і працьовитий, той збирає чисті, тверді, солодкі плоди. А хто надіється на випадок, той збирає гнилі паршу. Тому, як казали старі люди, сад любить руки, а не слова. І справді, хто взявся за сад, той мусить дбати. Бо дерево не вміє просити, але завжди показує, як до нього ставляться. Отже, підсумовуючи, можна сказати просто: весною оприскай, літом доглядай, восени прибери, а взимку відпочивай. І тоді твій сад буде здоровим, плоди чистими, а врожай рясним. І хай у кожному дворі, як тільки настане тепла весна, запахне свіжою бордоською рідиною і зашумить чисте листя на здорових, доглянутих деревах. Бо там, де є порядок і праця, там і врожай, і спокій у хаті.